Друзі, доброго дня! Сьогодні восьме липня. І що мене спонукало записати цей ролик? Шарився сьогодні в Ютубі. Ну і зайшов на один канал, там чоловік розказує, що перед соняшником з'єднує відводок із сім'єю, щоб побільше бджоли було. Ну і розказує, що не хватило у нього газети, щоб положити між сім'єю і відводком, між корпусами. Ну, я подумав, думаю, да, зараз якраз перед соняшником хлопці з'єднують відводки з сім'ями, щоб була молода матка. Ну і побільше бджоли, щоб було. І хотів би показати, як це робимо ми вже багато років. Коли ми ще жили там на Донеччині, теж виїжджали в ліс, і одного разу треба було з'єднати, але теж не було у нас газети. А треба ж газету якби по всій площині положити. Ну, я тоді так подумав, ну а навіщо та вся газета, якщо можна скористатись туалетним папіром. Ось я вам зараз покажу приклад. Ну, це сто сорок п'ятий корпусок, на ньому покажу, як це я роблю. Я отак ложу туалетний папір, оце тільки дві вулички перекриваю. Все остальне накриваю плівкою. Ну, та, яка в нас зазвичай лежить поверх рамок вмісто холстини. А туалетний папір, він якраз накриває дві вулички. Отак от. Якраз накриває. І його, повірте, достатньо. Я вже багато років так пользуюсь, використовую цей папір. І коли вони його прогризають, вони не такою толпою сразу з'єднуються. Коли газету ми ложимо, посередині вони виїдають, прогризають великий отвір і всій толпою вскакують в цей відводок, який поверху стоїть. А тут всього дві вулички. Вони його тихенько прогризають і потихеньку заходять. Обнюхуються, з'єднуються, і в мене не було жодного випадку, щоб матку в магази... ну, в верхньому корпусі відводку, щоб убили матку. Ні разу не було такого. Ну от і подумав, думаю, треба викласти ролик. Хлопці зараз з'єднують, а газет зараз ніхто не виписує. Це треба їхати купляти їх. Так що ось, якщо комусь пригодиться, пожалуйста. Отак от туалетний папір ложите, все остальне плівкою. І буде вам щастя.
Ну, зараз вийдемо на пасіку. Покажу, який стан пасіки. Це тут відводочки стоять, матки вже позасівали по три рамки. Ну, що я вам хочу сказати? З весни взятку не було, акація померзла, все померзло. Разнотрав'я теж не було. Оце ось останні три дні потепліло, принос пішов. Три дні по шістсот грам було, по шістсот грам, а вчора вісімсот грам принесли. Мабуть, може, десь по городам соняшник трошки пішов. На двісті грам вчора принесли більше. Це тут ось стоять відводки теж. То два ряда. І там в краю цього рядка трошки. Сіяв фацелію, але ж щось я нічого не замітив взят по вісам. Бджола то по фацелії, да, ходила, але на вісах нічого воно не показувало. Чи за те, що холодно було, дощі, ну як скрізь по всій Україні. Да, бджілка на водичку пішла. Ось вроді і капа, а треба чуть-чуть більше відкрити. Тут поїлка така. І там ще одна поїлка. Ну, вроді бджола так і працює. Ну, з утра десь приносять грам двісті, оце останні дні. Грам двісті до обід. І потім після обід під вечір вже чотириста грам приносять, а вчора вже після обід шістсот грам. Так, а це тут ось вже відцвіла фацелія така. І там он, і там в краю города теж полоса фацелії. То. Оце садив таку, сіяв фацелію тут.
Ну, бджола чимось занім... занімалась там. Ходила, але я ж кажу, нічого приносу не було. А оце ось іще хотів вам показати, ось бачите, на вулику кусок плівки такий. Для чого це? Ось дивіться, вулики всі одного кольору майже, да? І коли молода матка в вулику міняється, вона може вилетіти і залетіти в сусідній вулик. Тому що рядом не деревинки, тут нема нічого. І для того, щоб вона в сусідній не залетіла, оце я степлером отак або кнопками. Отак кусок плівки якогось кольору другого цепляю. І теж ні одного разу не було, щоб матка залетіла в сусідній вулик. Ра- раніше залітала, тепер ні. Оце так роблю я. Ще в цьому році по весні зробив двадцять нуклеусів таких, ну, на піврамки магазинної. У мене мікрики були там на Донеччині, ну, залишились там. Сюди я не привіз їх, все не забереш. Ось отакі поробив. Ну, тут в роботі зараз чотирнадцять їх, один закритий. І сьогодні утром подивився, одинадцять маток уже сіють. Тоже прийшлось думати головою. Переїхали, кинувся, що ж під низ підложити, ні кирпичини, нема ніде нічого. Ну, взяв он бутилки, водою понабирав. І вмісто кирпича підложив під планочки ті. І на них поставив такі міні-плюси. Ну, треба щось було покласти під низ. Ну, це так. Це наш город такий. Тут і огурчики, і помідорчики, і бакша там є. Все потрошку. І картошка вон така.
То такий, якщо бачите, полив. Картошка вже піднялась, капельне купив, але вже положити його неудобно було. Такі трубочки зверху поприварював, як полочок такий пластинки, і на них поклав профіль, що під гіпсокартон. А в цей профіль вже вложив туман. І я то включаю, і вісім рядків картошки заливає туман. Якщо на землю його положити, то вже бадилка не дасть йому поливати. А так воно над бадилкою і поливає двадцять метрів в длину і вісім рядків. І потім переносю, переносю, так заливаю картошку. Фацелія, бачите, вже доцвітає останнє тут крайочок, а там уже все відцвіло. Помідорчики є. Огурці вже закриваємо. Вже зібрали п'ять відер огурців. Ну, скоро й помідори підуть. Та і є і перчик є тут. І он такі у нас на Донеччині синенькі називали. Ну, скрізь по-разному. А ось тут є такі білі, он, бачите. Ну, є і синенькі. Ось тут, бачите, і синенькі є. Та все є. Ну от і все. Всім до побачення. Будьте здорові і бережіть себе.